Президент Фінляндії Олександр Стубб вважає, що мир в Україні ближчий, ніж будь-коли. За його словами, за результатами переговорів нині є три документи. Перший рамковий у вигляді мирного плану з двадцяти пунктів, оригінальний план з двадцяти восьми пунктів, каже він, включав елементи майбутньої європейської структури безпеки, які, на мою думку, були абсолютно неприйнятними. Про що конкретно мовиться, він не уточнює. Ну і також голова Європейської ради Антоніо Кошта виказав про те, що вони, тобто європейці, не залишать нас, Україну, як це дехто, тицяє він пальцем в бік Трампа, але не говорить, що це саме Трамп, зробив це з Афганістаном. Можливо, це Джозеф Байден зробив з Афганістаном, але нагадую, друзі, рішення про виведення військ з Афганістану було ухвалено ще за часів першої каденції Дональда Трампа, а безпосередньо виводив війська Джозеф Байден. Тому Трамп постійно киває на Байдена, що це Байден вивів війська. Ну, така в них політика. Що говорить Антоніо Кошта? Якщо інші сумніваються, чи продовжувати підтримувати Україну, Європейський Союз продовжить підтримку безумовно і не зробить того, що робили інші в Афганістані. Чи так буде? Будемо дивитися, тому що не всі країни, наприклад, Великої Сімки, виступають однозначно за підтримку України. Чому я говорю про Велику Сімку? Це пов'язано з нещодавним скандалом про те, що нібито Японія не хоче передавати свої заморожені активи для підтримки України. Точніше, російські заморожені активи в себе. Так само, як і Франція. Ну, Японія каже, ви неправильно нас зрозуміли. Токіо не відхиляло пропозицію країн Є С використати заморожені російські активи для надання Україні репараційного кредиту. Цю заяву зробив замміністра фінансів Японії з міжнародних справ Ацусі Мімуру. Чи справді Японія така? Ну, я не був би настільки однозначним. Сьогодні це обговорю з Артуром Харитоновим у себе на каналі. Буквально за кілька годин ви побачите відео. А можливо, воно вже є, якщо ви дивитесь його дещо згодом, я на увазі вранішній випуск. І також пані Свириденко, прем'єрка України, обговорила із міністром фінансів США Бессентом санкції проти нафти російської та говорили про інвестиційний фонд в рамках Великої угоди про рідкоземи. Мінфін США зазначає, що діалог стосувався і питань санкцій проти Росії, зокрема щодо компанії «Лукойл» та «Роснефть», але з тими санкціями не все, слава Богу. Водночас, за словами Бессента, лідерство в реалізації американсько-українського інвестиційного фонду реконструкції є похвальним. Також Бессент підкреслив прихильність Трампа до забезпечення міцного миру і підтвердив важливість просування реформ та антикорупційного порядку денного в Україні. Ну, з цим у нас, на жаль, не все, слава Богу. Я в кінці вам розповім дуже цікаву новину про Скороход, яка вляпалася в гучний корупційний скандал. Тепер щодо підтримки європейців нас, про що говорить Кошта. Так, певна підтримка буде, поляки готові нам передати літаки міг двадцять дев'ять, які ми давно вже в них просимо, але вони нам вперто їх не дають. Кажуть, вони нам потрібні самим. А тепер Польща каже, ми готові, але Вони зацікавлені в тому, аби отримати від нас нові оборонні технології, але не просто отримати ці оборонні технології, а щоб ми реалізовували виробництво по цих технологіях продукції разом з ними. Ну, в принципі, друзі, нічого дивного. Звичайний державний прагматизм і цинізм, який характерний будь-якій державі, поляки в цьому плані не є винятком. Трішки новин вам, друзі, таких інформаційного джему ще накидаю. Армія Таїланду вперше використала танки українського виробництва «Оплот-Т» у протистоянні з Камбоджею. Там війна продовжується. Прем'єр Таїланду Анутін Чанквіракул заявив, що вже не пам'ятає про мирну угоду, укладену за участі США, а Трамп обіцяє сьогодні зателефонувати в Камбоджу, Таїланд і поговорити, чому ж там знову війна. Але щодо танків, цікавий момент. Танки українські «Оплот-Т». Я їх, чесно кажучи, не бачив за весь період широкомасштабного вторгнення в нас. Можливо, погано дивився. Ви про це напишете. З дві тисячі тринадцятого по дві тисячі вісімнадцятий роки Україна поставила Таїланду сорок дев'ять танків у межах контракту вартістю двісті сорок мільйонів доларів. Бої між Камбоджею і Таїландом тривають уже третій день. Армія Таїланду просувається вглиб Камбоджі, підводить резерви, захоплює нові населені пункти. Війна там триває. Ну, Трамп буде зараз намагатися знову її припинити. Німеччина планує розпочати виробництво модернізованої версії крилатої ракети «Таурус» у дві тисячі двадцять дев'ятому році, друзі, не завтра. Вартість контракту близько двох мільярдів євро, мають на меті виготовити шістсот ракет «Таурус», якихось модернізованих. Нині на озброєнні в Німеччині також є шістсот ракет «Таурус» з дальністю польоту понад п'ятсот кілометрів, які Мерц нам обіцяв, але не дає. Індійські виробники зброї обговорили з росіянами можливість спільних проєктів. Путін нещодавно був у Нарендри Моді. Нарендра Моді його зустрічав ледь не на колінах в аеропорту, прямо біля трапу літака. Щонайменше шість керівників провідних виробників зброї Індії відвідали цього року Росію. Це було наприкінці жовтня, і вони вже фіналізували угоди Моді і Путін в Нью-Делі п'ятого грудня. Співрозмовники ЗМІ говорять, що на таких зустрічах індуси і росіяни обговорювали можливість виробництва компонентів для літаків міг двадцять дев'ять, систем П П О, іншого озброєння Росії в Індії. Тобто в Індії будуть виготовляти. Вони також розглядали пропозиції щодо створення індійських виробничих потужностей для обладнання, яке потенційно може експортуватися до Росії. Трамп віддалив Індію від Росії. В нього дуже гарно це вийшло, звісно, я говорю це з іронією.